Antonov Skif 2026 став черговим проривом української авіаційної промисловості, який поєднує передові технології, енергоефективність та інноваційний дизайн. Новий літак створений із урахуванням сучасних вимог до швидкості, безпеки та економічності, що робить його одним із найперспективніших проєктів компанії «Антонов». Скіф 2026 є результатом глибоких досліджень і міжнародної співпраці, де українські інженери продемонстрували здатність створювати техніку світового рівня. Основна мета розробки – підвищення конкурентоспроможності українських літаків на світовому ринку та забезпечення надійності у складних умовах експлуатації. Фюзеляж «Скіф 2026» виготовлений із надлегких композитних матеріалів нового покоління, які забезпечують високу міцність при зниженні ваги на 20% у порівнянні з попередніми моделями. Завдяки цьому вдалося досягти вражаючої паливної економії, зменшити шумовий фон і збільшити дальність польоту. Літак оснащено двома турбореактивними двигунами українського виробництва, які відповідають стандартам екологічності та ефективності. Вони мають систему автоматичного регулювання тяги, що дозволяє адаптувати роботу двигунів під різні режими польоту, знижуючи витрати палива на 12%. Кабіна пілотів «Скіф 2026» побудована за принципом скляної авіоніки з інтегрованими цифровими екранами, які відображають усі параметри польоту, діагностику систем та навігаційні дані у реальному часі. Це значно підвищує зручність управління та знижує навантаження на екіпаж. Для пасажирів передбачено просторий салон з новим рівнем комфорту, поліпшена шумоізоляція, сучасне LED-освітлення та ергономічні сидіння з індивідуальними мультимедійними панелями. У вантажній версії «Скіф 2026» передбачено можливість швидкого переобладнання салону під перевезення вантажів різного типу, що робить модель універсальною. Особливу увагу розробники приділили безпеці. Літак оснащений новітньою системою автопілота, системами антизіткнення, контролю турбулентності та автоматичного повернення до маршруту в разі втрати зв'язку. Випробування показали відмінну стійкість конструкції до екстремальних